Дорогі слухачі, я рада вітати вас у цьому просторі світла та внутрішньої присутності. Сьогодні ми заглибимося в чарівний момент, коли повний місяць сяє в 14 градусі Овна, і розглянемо, як ця потужна енергія відгукується в різних сферах життя через будинки вашого особистого гороскопу. Ми разом пройдемо спочатку загальну символіку цього повного місяця, потім, як він висвітлює кожен будинок вашої карти. І врешті ділимося рекомендаціями, як використати цей час з максимальною свідомістю та перевагою. Я закликаю вас слухати душею, відчувати резонанс, можливо, вести нотатки або просто відпустити все зайве і дозволити космічному світлу проникнути всередину. Коли місяць, символ нашого емоційного психічного світу, знаходиться в протилежному сонцю положенні, ми маємо повню. Це момент кульмінації, завершення, прояву, але також переосмислення. І коли ця повня відбувається в Овні у 14 градусі, акцент падає на свободу, на індивідуальність, на волю, ініціативу, на зустріч із собою і на момент, коли внутрішнє я прагне бути почутим. Оскільки ця повня сяє у 14 градусі Овна, саме тому це дозволяє нам увімкнути нашу внутрішню сміливість. В Овні горить вогонь першого знаку, початок, рух уперед, лідерство та імпульс до дії. Гармонія між імпульсивністю Овна і терпінням творення – ось тонкий акцент цієї повні. Теми, які можуть проявитися під цим місячним світлом. По-перше, це вираження себе. Час, коли ви усвідомлюєте, де ви утримуєте свій голос, а де боїтеся його вимовити. Друге. Розрив з обмеженнями. Цей місяць підштовхує вас вийти з пасивності, звільнитися від внутрішніх упереджень і страхів. Конфлікти і імпульси. Ці запальні емоції можуть виринати на поверхню, особливо там, де ми довго стримувалися. І можливий початок нового циклу. Щось, що виношувалося всередині, воно дозріє в цей час або буде запущено як рух вперед.
Внутрішня дисципліна над імпульсом – це такий баланс – діяти, але не поспішати, не відмовлятися від внутрішньої організації у вогні пориву. Цей місяць не просто точка завершення старого, але й момент підживлення нового через усвідомлену ініціативу. Так як же цей повний місяць проявляється в будинках гороскопу? Для тих, у кого повня відбувається у першому будинку гороскопу, у домі я, самовираження. Коли цей повний місяць світить через ваш перший будинок, він зорієнтовує всі емоції й внутрішні процеси на тему «я». Ви почуваєте імпульс заявити себе, показати своє обличчя, свою правду, не прикидатися і не ховатися при цьому. Може пропливати відчуття, що ви не живете своїми кольорами, а тимчасово граєте роль. Це час перевірити, хто я насправді, що мене утримує від відкритого самовираження. Рекомендації для першого будинку. Візуалізація. Уявіть, що ви стоїте під місячним сяйвом і говорите фразу «Я дозріваю бути собою». Спробуйте повторити її. Дія. Взяти маленький крок в напрямку помітності. Наприклад, висловити те, що давно хотіли сказати, але соромилися. При цьому контролюйте імпульсивність, не кричіть, а говоріть з гідністю. Для тих, у кого повня у другому будинку гороскопа, у домі цінностей, власності та ресурсів. У другому будинку цей місяць торкається цінностей, як матеріальних, так і внутрішніх, і запиту, чи справді моє відповідає моєму серцю. Ви можете відчувати напругу між тим, що варто мати, і тим, що варто бути. Можуть виникнути миті перевірки, витрати, які вже не відгукуються, або речі, що тягнуть вас вниз. Може бути бажання виживати або агресивно прагнути більше ресурсів, але через внутрішнє відчуття нестачі цих ресурсів. Рекомендації для другого будинку. Проведіть інвентаризацію матеріальну та емоційну. Подумайте, що зі свого маю вже не підтримує мене, а що можна відпустити.
Складіть таку фразу приклик. Я через гідність вибираю те, що мені дійсно цінне. Не поспішайте в цей період з великими фінансовими рішеннями. Краще обдумати, ніж мчати імпульсивно. Коли повня в Овні падає на третій будинок, на дім комунікації, думок, сусідів, братів та сестер, висвітлюється наша мова, спосіб мислення, обмін інформації. Може прокинутися бажання говорити прямо, різко, не завжди пригладжено, говорити правду, навіть якщо вона ранить. Але в цій прямоті ключ. Чи не зруйнувати стосунки різкістю? Чи справді потрібні всі слова? Інтенсивність мислення, ідеї, нові проекти, особливо ті, що редагувалися довго, зараз можуть вимагати виходу назовні. Рекомендації для третього будинку. Вдих-видих перед тим, як щось сказати. Дайте слову бойову красу, але нехай воно надихає, а не ранить. Напишіть листа, навіть якщо не будете надсилати, висловіть усе, що накопичилося в думках. І проявіть активність, короткі творчі вправи, швидкі ідеї, брейнштормінг, але з таким фільтром адекватності. Для тих, у кого повня у четвертому будинку, у домі коріння, дому та емоційного фундаменту. Внутрішній світ, коріння, сімейна історія стають опальною територією, бо відбувається наплив спогадів, емоцій, що раніше були заховані за стіною безпеки. Тому можуть в цей період постати теми батьків, родини, дому, що від мене взяли і що я так і не отримав. Іноді може виникати відчуття, що в домі немає місця для мого справжнього обличчя. Рекомендації для четвертого будинку. Проведіть внутрішній діалог. Зверніться до своєї домашньої частини. Поговоріть із собою, як з дитиною. Створіть ритуал дому, можливо, просто наведення порядку, прибирання, освітлення простору, ароматерапія. Відпустіть образи, які послаблюють вас. Дозвольте місячному світлу загоїти давнє. Повня в Овні у п'ятому домі гороскопу, у домі творчості, кохання, самовираження, наче яскравий прожектор на ваші творчі імпульси, любовні прагнення і стиль гри з життям. Ви можете відчути шалене бачення творити, відчувати, кохати без утримання.
Але також ризик перегоріти, бракує тонкої межі між азартом по Овну і надміру емоцій. Іноді страх, що недостатньо талановитий чи талановита, може стати гальмом перед початком. Рекомендації для п'ятого будинку. Дайте собі дозвіл творити безцінно, не для результату, а для власної радості. Звільніться від порівнянь. Ваш стиль, ваша унікальність – найвища цінність. Подаруйте собі момент кохання. Не обов'язково романтичний, але ніжний, грайливий жест самому собі. Для тих, у кого повня у шостому будинку, у дому здоров'я, щоденної праці та служіння, акцент падає на ті дрібниці, що складають будні. Можливе напруження в тілі через емоції, що не вийшли назовні. Можлива перевтома надлишком обов'язків, коли я мушу, стає я вигораю. Але водночас ця повня спонукає переглянути звички, що в моєму дні підживлює мене, а що виснажує. Рекомендації для шостого будинку. Дихальна практика або легкий рух. Це буде розвантаженням і для тіла, і для психіки. Оцініть свій графік, дещо можна урізати, спростити, оптимізувати. І слухайте своє тіло. Більше сну, вода, легка їжа та моменти тиші і відпочинку. Для тих, у кого повня у сьомому будинку гороскопу, у домі партнерства, стосунків на осі ти і я, відбудеться зіткнення «я хочу» з «ти теж хочеш». У партнерствах виникає напруга, коли одна сторона проявляє непокору або прагнення до свободи. Це може бути момент ревізії контрактів, чи досі вони служать взаємно, чи вже дужче обмежують. Іноді може виникати спокуса розірвати, аби знову відчути себе вільним. Рекомендації для сьомого будинку. Наважтеся на відверту розмову, не для звинувачення, а для відкритого обміну, що мені зараз важливо.
Знайдіть зону компромісу. Якщо ваша воля конфліктує з волею партнера, шукати, де можна пристосуватися без утрати власної гідності. І моменти співавторства. Це ті періоди, коли разом стає силою, а не навантаженням. Якщо повня сяє через восьмий будинок, через дім трансформацій, спільних ресурсів, глибин, то піднімаються тіні. Можуть пробуджуватися страхи, втрати, залежності, управління чужим ресурсом. Конфлікти через гроші також можливі, через спадок, борги або те, що є якби на осі своє чуже. Але це також час для глибокого очищення, тому що саме через кризу може пройти трансформація. Рекомендації для восьмого будинку. Пізнайте свої фінансові зв'язки, що треба віддати чи переглянути. Дозвольте собі відчути темні сторони, не знецінюючи себе через це. І проведіть невелику практику. Напишіть лист про те, що ви готові відпустити матеріально або емоційно. Повня у дев'ятому будинку, у домі розуміння, подорожей, віри та ідеалів, запалює бажання розширювати горизонти. Вас може тягнути до подорожей, до нових ідей, до вчень та віровизнань, але також може виникати напруга між «я вірю сам» і «мені казали вірити по-іншому». Тобто моральні дилеми в цей період можуть сильно загостритися. Рекомендації для дев'ятого будинку. Читайте або слухайте щось, що відкриває ваш розум, філософію, подорожні нотатки. Поставте собі питання, у що я вірю насправді? Що з того, у що мене вчили вірити, я готовий трансформувати? Якщо є можливість, здійсніть поїздку, навіть якусь невеличку, внутрішню, символічну. Це може бути поштовхом для нового простору свідомості. Коли повня світить через 10-й будинок, через дім кар'єри, статусу, відповідальності, вона відкриває публічні сфери життя. Ви можете відчути, що не збігаєтеся зі своїм іміджем або роллю.
Амбіції, які давно пригнічувались, можуть рватися назовні, але також можливе протистояння суспільним очікуванням, яким мене бачать та який я насправді. Рекомендації для 10-го будинку. Подумайте, чи моя кар'єра відображення душі, чи компроміс між безпечним і справжнім. Проектуйте образ самого себе в цей період, яким я хочу бути на публіці. Робіть крок назустріч видимості. Не на сцені, але в тих сферах, що вас репрезентують. Повня в 11-му домі підсвічує ваші союзи, групи, бачення майбутнього, оскільки 11-й будинок – це дім спільнот, мрій та друзів. Ви можете відчути тиск очікувань друзів або колективу в цей період. Мрії, які трималися тайно, можуть прагнути вийти назовні, але є ризик втратити себе заради групового образу. Рекомендації для 11-го будинку. Перегляньте, з ким ви ділите мрії, хто вас підтримує, а хто ні. Поділіться своєю ідеєю з людьми, які вміють її почути. Уявіть себе як світло в групі, не просто частина, а окрема нота, яка збагачує мелодію. Коли повня падає на 12-й будинок, вона відкриває двері в підземелля душі. Бо 12-й дім – це дім підсвідомого, усамітнення та жертвування. В цей період можуть спливати сни, образи, те, що було підсвідомим. Може відбуватися боротьба між внутрішнім «я» і глибинними страхами. Це час інтроспекції, духовного зцілення та ритуалів. Рекомендації для 12-го будинку. Робіть медитації, працюйте з підсвідомим через метафори, образи, символи. Дозвольте місячному світлу проникнути в темні кути, не лякайтеся власної глибини. А тепер кілька універсальних порад, як найкраще прожити цю повню в Овні. Слухайте свій порив, але не кричіть. Дайте волю емоціям, але дозвольте їм мати форму. Не руйнуйте, а трансформуйте.
Не поспішайте з великими рішеннями. Цей місяць – старт енергетичного імпульсу. Обмірковуйте, відчувайте, перевіряйте день-два. Робіть практику символічного відпускання. Напишіть те, що хочете відпустити – страх, образу, вагу чужих очікувань, і спаліть або спустіть на воду. Символічно. Проведіть ритуали свідомого запуску. Наприклад, встановіть свічку, вимовіть намір, подивіться на місяць і скажіть: «Я впускаю мою волю, я веду мій шлях». Ваше тіло в цей період як інструмент трансформації, тому рух, дихання, легка активність сприймається не як змагання з самим собою, а як внутрішнє очищення. Знайдіть в цей період момент самотності серед дії. Навіть в активному пориві дозвольте собі моменти тиші, в них буде народжуватися глибше усвідомлення. Живіть по-своєму. Якщо щось всередині шепоче, що ваш шлях був обмежений, дозвольте собі розірвати кайдани і створити новий маршрут. Дорогі друзі, ми пройшли цей місячний шлях від загального світла до конкретного відлуння у ваших будинках гороскопу. Ця повня в 14 градусі Овна не просто точка фіналу, а момент пробудження. Вона запрошує вас не просто відпустити, а наповнитися волею. Зараз, коли місячне сяйво зменшує інтенсивність, дозвольте собі інтегрувати. Візьміть кілька хвилин тиші, подихайте кожною клітинкою, вдивіться у себе, що ви відчуваєте, що в цей період народжується. Я бажаю вам стільки сміливості, щоб заявити своє «я», і водночас стільки ніжності, щоб не втратити себе в цих поривах. Нехай ця повня стане точкою зламу, з якої виросте новий внутрішній світ. Дякую, що були зі мною. Нехай місячне світло освітлює ваш шлях зсередині і назовні. Якщо відео вам сподобалося, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. До нових зустрічей у наступних відео.